Літня обрізка саду – це дуже-дуже важливо. А також важливо знати, коли саме влітку треба зробити обрізку, та знати, які саме треба гілочки обрізати, а які залишити, щоб на наступний рік вони плодоносили. І поки я буду вам розказувати та показувати, не забудь підписатися на мій канал, поставити лайк, а ще заходь на мою сторінку, там дуже багато корисної інформації про сад та город. Сьогодні я хочу вам показати на груші, яка гілочка а, буде плодоносити на наступний рік, і її треба залишити, а яка буде просто давати зелену масу, і її можна або прибрати, або ж скоротити точку росту. Як же ж нам з'ясувати, яка гілочка із цих всіх буде плодоносити на наступний рік, а яку треба нам або скоротити, або прибрати? Дивіться, зараз я вам відкриваю секрет, <laughs> хто не знав. Дивіться, ось беремо ось цю, наприклад, гілочку. Да? Ми бачимо, ось тут гарно розвивається листовий апарат. Отже, на цій гілочці на наступний рік вона не буде плодоносити, вона буде давати нам масу, зелену масу. А ось оця гілочка, дивіться, ось ця гілочка буде на наступний рік плодоносити. Бачите, отут от, ось, ось така є брунічка. І оця саме брунічка нам буде давати плоди. Отут от є теж, бачите, ось така брунічка. Там немає листового апарату, а ось така залишається брунічка. Саме ця брунічка буде плодоносити на нам на наступний рік. Отже, ось такі ми або прибираємо, або скорочуємо. А ось такі гілочки, де у нас отака брунічка, то ми її залишаємо, тому що вона на наступний рік буде нам плодоносити. Так, ну що, ось ці вовчки я буду е, прибирати, вони мені не потрібні. Ось так от. Тут в мене, бачите, ось є е, брунічка плодова, на наступний рік буде плодоносити, залишаємо. Ось цю ми скорочуємо точку росту, щоб вона у нас не росла, а закладала бруньки на, на наступний рік. Отже, відраховуємо один, два, три, чотири. І ось на оцю бічну, от сюди на мене, ми зрізаємо. Ось так от. Тут у мене теж, бачите, ось гілочка, яка буде плодоносити, цю ми скорочуємо. Відраховуємо один, два, три, чотири, п'ять, ось сюди бічна і зрізаємо. Ось так от. Тут робимо те саме. Відраховуємо чотири листочка, ось у мене бічна на мене, і зрізаємо. І отак ми обрізаємо увесь наш, всю нашу грушу. А, які йдуть вовчками прямими біля ствола, прибираємо, які йдуть всередину, прибираємо. Молоді прирости ми скорочуємо, бічні скорочуємо, а наші плодушечки обов'язково залишаємо.